Дві справи підряд щодо ухилянтів у Волинському апеляційному суді. Щодо одного вирок оскаржує прокуратура, мовляв, має відсидіти. Інший чоловік не з'явився на засідання, обрав військову службу, а не неволю. Як судили волинян у сюжеті Віри Шевчук.
Волинянин відмовився брати повістку та не з'явився до пункту збору. Каже, ВЛК визнало його обмежено придатним. До того ж, у нього двоє батьків похилого віку, яких він має доглядати. Суд першої інстанції призначив чоловіку 2 роки умовно. Втім, прокуратура подала апеляцію. На судове засідання Андрій Кулинець прийшов разом із мамою. Каже, у нього батьки поважного віку, брат і сестра за кордоном. Наполягав, ВЛК визнала його обмежено придатним. Маневицький районний суд призначив волинянину 2 роки умовно. Втім, прокуратура, представляючи позицію держави, наполягає, ухилянт має відсидіти за ґратами.
Тому ми вважаємо вирок суду першої інстанції у справі щодо Кулинця незаконним, немотивованим, необґрунтованим, у зв'язку з чим останній підлягає скасуванню з ухваленням нового вироку, згідно якого вважаємо за необхідним визнати Кулинця винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, із призначенням покарання у виді 3 років 3 місяців позбавлення волі.
Обвинувачений каже, через свій стан здоров'я і необхідність доглядати за батьками йти у військо не може.
ВЛК визнали, що я обмежено придатний. Багато чого взагалі не взяли до уваги. Як проблеми з нирками, як з рукою, так і з щелепою. Є направлення в обласну лікарню. До уваги цього ніхто не брав. Ну, також батькам по 70 років, я в них сам. І за доглядом за батьком, він в мене інвалід, ну, онкохворий. Якби я за ним доглядаю.
Перш ніж судді визначаться із вироком, захисник спитав ухилянта, чи бажає йти на військову службу нині.
Можливо, на сьогоднішній день ви бажаєте проходити військову службу по мобілізації?
Ні, нема бажання, нема. Не горю бажання.
Згоди немає, ваша честь, заперечує поліція.
Дуже багато поховав і або каліки, або інваліди лежачі.
Присядьте. Вирок першої інстанції повністю задовольнити.
Порадившись, судді постановили.
Апеляційну скаргу прокурора в кримінальному провадженні Дуднік задовольнить частково. Вирок Маневицького районного суду Волинської області 29 листопада 2023 року щодо Кулинця Андрія Васильовича в частині призначеного покарання скасувати, ухвалити в цій частині новий вирок, яким призначити Кулинцю Андрію Васильовичу покарання за статтею 336 Кримінального кодексу України У виді позбавлення волі на строк 3 роки.
А от інший ухилянт до суду не з'явився, бо більше чоловік не ухилянт, нині несе військову службу. Кримінал щодо нього треба закрити, переконана і прокуратура.
Апеляційну скаргу прокурора та клопотання захисника та обвинуваченого про звільнення від кримінальної відповідальності на підставі статті 48 Кримінального кодексу України та закриття кримінального провадження щодо обвинуваченого задовольнити у зв'язку з тим, що в дійсності обвинувачений у зв'язку з проходженням ним на даний час військової служби втратив свою суспільну небезпеку та внаслідок зміни обстановки, що свідчить про підставність застосування звільнення від кримінальної відповідальності на підставі статті 48 Кримінального кодексу України та закриття кримінального провадження відносно останнього.
Тож суд постановив кримінальне провадження щодо чоловіка закрити. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.